Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Ось наш мартеновський цех працює. Збираємо наступного тракторця з мотоблока, восьмерочка. Ось рама, все якраз працюємо. Збираємо, вже стоїть на колесах. Хлопці працюють, а я про диски. 16 диски, придбав у нас клієнт резину на 16 і намагався надіти на пластиліновий диск на мототрактор. Ось такий диск. Говно туфта буде правильно. І виходить, не виходить його надіти, злазить резина цього диску. Замовив у нас два диска. Компресор включився. Замовив у нас два диска, прислав нам ступічку. Ось таку. Підібрали по розболтовочці йому диски на 16. Почистили, пофарбували і відправляємо клієнту. Плюс камери тої ще якості резинові, не пластмасові, як зараз є. Ось така розболтовочка, чітко підходить, все як не може бути. Це на мототрактор, посадка під 49-ту і полуось. Що сюди стає, що туди стає. Ось такі диски. Два чорного кольору забажали пофарбувати. Ну, у кожного свій смак. Ось. Кого цікавить замовлення по підбору дисків, резини, камери, покришки. Ну і цю туфту відправляємо назад до клієнта. Ну, може, кому треба такий диск, оце гавняний. Ну, пишіть, дзвоніть. Дам на координати клієнта, комусь може треба поставити. Ну, на його навіть резина не хоче налазити. Вірніше, вона налазить і злазить з його. Розгинається. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.